Більшими подробицями, що відбувається на фронтах, ми якраз і будемо зараз до представника, одного із представників підрозділу розвідників Терра звертатися. З нами на зв'язку командир Микола Волохов за позивним Абдула. Пане Микола, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами, і слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Микола, ми знаємо, що в соціальній мережі, як правило, викладається найкраще. Та? Це така красива, ідеальна картинка, як воюють наші військові, але інколи глядачам, які надзвичайно далекі від фронту, здається, що о, так вони в безпеці, аеророзвідка собі на відстані попрацювала, жодної небезпеки, жодних обстрілів, фантастика, не війна, а казка. Але насправді ми знаємо, наскільки це титанічна робота, ви кожен день у великій небезпеці, і якраз ворог, він, звісно, не втрачає жодної нагоди, щоб так само полювати на наших військових. То як би ви охарактеризували, от давайте так, можливо, там останні декілька тижнів, тому що вони були найдинамічніші, росіяни перекидають свої додаткові війська, зокрема і на схід нашої країни. Вони розуміють, що певні операції проводять Збройні сили України, вони налякані і розуміють, що треба чинити супротив. То що нового тепер довкола наших фронтів?
Знаєте, я б охарактеризував як ситуацію як складну, але контрольовану. Так, дійсно, я б не сказав, що останні декілька тижнів, а останні місяці, багато місяців ворог продовжує спроби, принаймні на Бахмутському напрямку, там, де я ситуацію бачу особисто очима, продовжує спроби і поліпшувати свої оборонні позиції, і атакувати, підтягує всю номенклатуру техніки, якою він володіє, застосовує все, і авіацію, і бойові вертольоти, і артилерію, і всі засоби радіоелектронної розвідки і боротьби. То загалом все тут завжди складно і завжди непросто. Але ми адаптуємось, але ми справляємось, але у нас виходить мало того, що стримувати його наступальні дії, так ще й самими потроху рухатись вперед.
Пане Миколо, до цього, коли е, там, на жаль, та перебували вагнери, зараз, наскільки ми розуміємо, все ж таки більша їх частина була виведена, то вони, е, як правило, використовували тактику цих м'ясних штурмів, ми про них багато говорили, і це була шалена небезпека для наших військових, саме так вони метр за метром захоплювали Бахмут. Зараз, наскільки ми розуміємо, російські окупаційні війська, вони там застосовують якісь свої інші методи і тактики. А що змінилося від того, що пішли оці сили, яких було взагалі не шкода? Чи можна сказати, що російські кадрові військові не настільки агресивні, не настільки нарвані, ну і, відповідно, вони не мають просування?
Безумовно, кадрові військові, вони, скажімо так, більш спокійніші за вагнерів. Так, незрозуміло чому, чи може вони більше цінують своє життя, чи якось ними там командують інакшими методами, не кувалдою, а чимось іншим. От, то вони, звичайно, не такі агресивні. Але слід розуміти, що регулярні війська також бувають різні, є різні бригади, і деякі з них з мого досвіду особистого цілком боєздатні і не варто легковажно до них ставитися. Так, дійсно, зараз трошечки все змінилося, у них закінчився цей м'ясний ресурс, який вони давили на Бахмут. І я би сказав, що з фази, коли вони атакують, вони прийшли в фазу, коли вони захищаються, якщо глобально говорити, так? І зараз у них всі проблеми – це стабілізувати ситуацію, тому що ми спричиняємо на них тиск, тому що ми на те певних позиціях просуваємось вперед, тому що ми прощупуємо, де ми можемо реалізувати е, певний потенціал для досягнення успіху, е, то я б сказав, що вони певним чином переходять з наступального бою до е, зустрічного, це коли обидві сторони наступають одночасно, і місцями до оборонного.
Пане Микола, вчора відомий боєць Валерій Маркус оголосив збори на безпілотники. Українці за дві години йому накидали майже в два рази більше, ніж він просив. Каже, що попередню партію безпілотників бійці втратили під час контрнаступальних дій. Як багато безпілотників ми втрачаємо зараз, і чи можна сказати, що оцієї, оцього ефекту несподіванки, який ми мали на перших місяцях, коли росіяни поняття не мали, що робити з нашою аеророзвідкою, з нашими безпілотниками, уже немає, що, мовляв, у росіян і засоби радіоелектронної боротьби покращились, і навчились вони збивати наші безпілотники, і ми все більше і більше їх втрачаємо.
Треба розуміти наступну річ, що е, під час, скажімо, е, того, коли підрозділ знаходиться в обороні, так, і під час того, коли підрозділ знаходиться у наступі, як у випадку Маркуса, втрати безпілотників дуже сильно різняться. Звичайно, коли ти наступаєш, ти втрачаєш їх неймовірну кількість. У нас доходило таке, що один розрахунок втрачав в день п'ять бортів Mavic три. Для нас це надзвичайні втрати, тому що ми звикли працювати економно. Наприклад, за всю херсонську кампанію ми втратили три Мавіки третіх за багато місяців, за п'ять місяців роботи. От, е, але коли ведуться наступальні дії, то, на жаль, ти не можеш зекономити, ти не можеш вибрати е, для те себе летіти чи ні, тому що ти підтримуєш піхоту, яка обов'язково піде, і це життя людей, і це результат. Е, тому так, дуже великі втрати, тому так, треба їх відновлювати, і, мабуть, іншого шляху немає. Щодо того, що у росіян з'явилися якісь нові засоби супротиву, ну так це війна, це, знаєте, це мистецтво адаптуватися. Вони адаптувалися до е, наших безпілотників, ми адаптували свій зв'язок, щоб протидіяти їхнім системам РЕБ.
Вони адаптують свій РЕБ, ми знову адаптуємось, адаптуємо тактику, адаптуємо матеріальну частину. І я би сказав насправді, що принаймні на Бахмутському напрямку зараз по матеріально-технічній і тактичній частині ми домінуємо. Це те, що стосовно квадрокоптерів і крил безпілотних. Що там відбувається, звичайно, важко сказати. Знаю одне, що е, нелегко, але вірю в позитивний результат.
Ми також віримо, пане Микола, дякуємо за ваші коментарі. Дякуємо, що знайшли час. Командир підрозділу розвідників «Терра» Микола Волохов був з нами на зв'язку.